Діти, доброго ранку! Починаємо наше заняття. Пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами вивчали букву Ї. Ось нагадую. Це одна із чотирьох йотованих букв. Чому вони називались йотованими? Тому що при позначенні їх звукового аналізу буква Ї розкладується на два звуки Й, І. Розкладується завжди, де б буква Ї не стояла, на початку, середині чи на кінці слова. Це одна із чотирьох йотованих букв. Решта три йотовані букви ми будемо з вами вивчати потихеньку далі. Тепер ви мені, будь ласка, скажіть, чим відрізняється буква від звуку? Так, звук ми чуємо і вимовляємо, а букву ми пишемо і бачимо. Так от, в українському алфавіті десять букв і шість звуків. Давайте ви мені назвете шість звуків. Ви вже їх добре вивчили і, звичайно, пам'ятаєте. А, О, У, И, Е, І. Молодці. Всього їх шість. І ось уже сьома буква Й плюсується до наших шести голосних букв. Так, далі ми переходимо вивчати слідуючу йотовану букву, яка буде називатися Я. Ой, ну це слово дуже всім знайоме. Ми його говоримо кожен день і на кожному шляху. Я прийшов, я зрозумів, я старанний. Але в цих реченнях я буква виступає цілим словом. Ось бачите, новий секрет нової букви. Буква Я може бути цілим словом і таким дуже важливим в нашому житті. Давайте зараз я вам скажу слова, в яких дуже часто зустрічається буква Я. Якір, Яків, яйце, буряк, тополя, цибуля, полуниця, вишня, яблуко, потяг. Ой, дуже-дуже багато слів.
Мабуть, це одна із головних букв в алфавіті українському. Ви почули вже слова, які я вам сказала, а тепер ви мені назвете, де стоїть ця буква в цих словах. Розглянемо на прикладі моїх картинок. Яйце на початку слова, буряк посередині слова, тополя в кінці слова, цибуля в кінці слова, полуниця в кінці слова, яблуня в кінці слова. Молодці, діти! Ми трошки пізніше ще пограємось в гру. А зараз я хочу сказати, що це чергова йотована буква Я, з якою ми з вами будемо знайомитися, розкладується при звуковому аналізу знову на два звуки Й, А. І тому вона теж буде називатися йотована. Давайте ми зараз познайомимося з цією буквою. Ось, діти, ви бачите, на дошці я вже виставила букву Я. Давайте зараз ви прослідкуєте за моєю указкою. Паличку зверху вниз, заокруглений кружечок і ніжка, наче як опора для цієї букви. І я вам тільки що сказала, що ця буква розкладується на два звуки Й, А. Діти, ви бачите, що на дошці в мене з'явилися нові картинки. Я вам буду зараз поступово розповідати про звукові аналізи слів, в яких зустрічається буква Я. Буква Я має дуже багато секретів, і тому я беру кожне слово окремо. Перше слово – вишня. Де ви чуєте букву Я? В кінці слова. Все вірно. Значить, коли ми виконуємо звуковий аналіз слів, в яких буква Я стоїть в кінці слова, буква Я не розкладується на два звуки Й, А, а тільки пом'якшує попередній приголосний, який стоїть. Розглянемо на прикладі звукового аналізу слова вишня. Вишня. Бачимо, хоч в кінці стоїть буква Я, але ми поставили голосний виш.
І тільки пом'якшена попередня приголосна ню. Слідуючі слова. Яблуко. Де ви чуєте, стоїть буква Я в слові яблуко? На початку слова. Ось другий секрет. Якщо буква Я стоїть на початку слова, то вони, вона завжди буде позначати два звуки Й, А. Яблуко. Перевіряємо. Яблуко. Все вірно. Дуже довгий звуковий аналіз слова. Перша буква Я розклалася на два звуки Й, А. А ось слідуюча картинка яблуня. Скажіть мені, чим відрізняється слово яблуко від слова яблуня? Все вірно, в кінці слова яблуко голосна О. В кінці слова яблуня голосна буква Я. Ось в чому різниця. Тому звуковий аналіз ми змінюємо. На початку слова стоїть Я. Ми розклали на два звуки Й, А, П, Л, Ня. А в кінці Я не розкладується, а тільки пом'якшує попередній приголосний. Ось я зроблю так. І ця вже схема відноситься до цього слова яблуня. Значить, ми розкрили вже другий секрет букви Я. Коли буква Я стоїть на початку слова, вона розкладається на два звуки Й, А. Якщо буква Я стоїть після голосної, ось, наприклад, як в слові маяк, буква Я стоїть після голосної А, маяк, то в цьому випадку Я теж буде розкладуватися на два звуки. Діти, продовжуємо знайомитися з звуковим аналізом слова, в якому наша голосна Я іде за будь-якою голосною. Цього разу я взяла картинку і слово баян. Баян.
Ви почули, що в цьому слові буква Я іде після голосного А. Ось виконуємо звуковий аналіз цього слова. Баян. Баян. Я вам вже сказала, що якщо я стоїть після голосного в середині слова, то буква Я розкладується звукосполучення Й, А. Що ми зробили? Перевіряємо. Баян. Перший звук в слові Б, твердий приголосний, правильно. Другий звук баян. А голосний, ми позначили його кружечком. Третя буква Я, і ми розклали на два звуки Й, А. Й завжди м'який, тому м'яким приголосним позначили. І А позначили голосним. Останній звук баян. Н твердий приголосний. Діти, знайомимося з буквою Я. Розгляньте плакат в верхньому лівому куточку. Велика буква Я, маленька буква Я. Вони схожі одна на одну, але відрізняються тільки розміром. Велика буква Я складається із один, два, три елемента. Складається з трьох елементів. Це вертикальна паличка зверху вниз, заокруглення в лівий бік і паличка від неї йде, наче як на... вона опирається на цю паличку. Маленька буква Я пишеться так само. Починаємо читати приголосні з голосними і бачимо відмінності при прочитуванні з буквою А голосною і при прочитанні з буквою Я голосною. Починаємо разом зі мною. Та, ра, са, ла. Тя, ря, ся, ля. Відчули відмінність? При прочитанні з буквою А приголосні тверді. При прочитанні з буквою Я приголосні пом'якшуються. Читаємо слова в рамочках разом зі мною. Пісня, пояс, сяйво. Яна, Леся, Марія, Яків. Прочитайте, будь ласка, самі.
Так, скажіть мені, будь ласка, чому слова Леся, Марія, Яків, Яна починаються з великої букви? Правильно, це слова імена хлопчиків або дівчаток. Леся, Марія, Яна – імена чиї? Дівчаток або жіночі імена. Яків – ім'я хлопчика. Скажіть, будь ласка, папуга тримає табличку, на якій написано слово Яна. Чи може папуга мати ім'я Яна? Ні. Людські імена не присвоюються птахам. Просто папуга взяла табличку. Очевидно, це ім'я її хазяйки. Працюємо далі з табличкою. Розглядуємо картинку справа, хто на ній намальований і що робить хлопчик. А я вам тим часом читаю скоромовку. Слухайте уважно. Якось Яків сіяв мак. Так сяк, аби як. Визрів ярий Яків мак, та щось коле, як їжак. І ще раз, будь ласка, послухайте скоромовочку. Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як. Визрів ярий Яків мак, та щось коле, як їжак. Ці скоромовочки розказувались про хлопчика. Як звати хлопчика? Хлопчика звати Яків. Що робив хлопчик? Яків сіяв мак. Що далі було? Мак, який посіяв Яків, визрів. Але чомусь цей мак коле, як їжак. Не знаєте чому? Я поясню. Коли сходить мак, ця рослинка має схожі на колючки і тому схожа дуже на їжачка. Але це насправді не так. Ще один вираз. Так, сяк, аби як. Що означає цей вираз? Так, сяк, аби як – це означає, що хлопчик чомусь не був старанний.
Вираз так-сяк означає як завгодно, але неправильно. Ось, мабуть, тому у хлопчика мак і не виріс такий, як потрібно. Я даю вам домашнє завдання. Будь ласка, запам'ятайте скоромовку і вивчіть разом з батьками цю скоромовочку. Ще раз разом зі мною її повторюємо. Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як. Визрів ярий Яків мак, та що з коли, як їжак. Молодці! Діти, зараз я вам пропоную погратися зі мною в таку гру. Роздивіться, будь ласка, верхній рядочок картиночок. Ви бачите, що тут зображені букви і різного кольору квадратики. Буква Ч, буква З, буква С. Відповідно до них колір квадратиків червоний, зелений, синій. Я пропоную вам згадати, що ми такими кольорами позначали в грамоті, коли ми з вами займалися і складали речення. Пам'ятаєте, що означав у нас червоний колір? Означав сам предмет. Що означав зелений колір? Означав якість предмета. І синій колір означав дію предмета. Зараз я вам буду показувати якусь із цих табличок, а ви мені будете називати слово, яке до нього відноситься. Зрозуміли? Красивий, успішний, гарний, слухняний. Молодці, ви все зрозуміли. Слідуючи. Машина, електропотяг, дівчинка, мама. Молодці. На яке запитання відповідали всі ці слова? Вірно, хто або що. І називаємо слова на цю ознаку. Так, поїхав, стрибав, бігав, пересуваються, все вірно. Малюють, молодці. Ну, ми згадали з вами, а тепер я буду вам виставляти в якійсь послідовності ці слова. Ви можете скористатися картинками, які є в мене знизу, і скласти речення в такій послідовності, в якій розташовані ці слова. Ну, перше речення ми залишимо так, як воно є. Хто вже готовий мені відповісти? Слухаю.
Машина пожежна поїхала. Вірно. Тепер я переставлю. Так, дивимося, в якому порядку стоять слова, придумайте речення. Добре. Красива дівчинка гралася. Молодці, може, ще хтось якесь речення придумає? Сонячна хмарка пливе. Добре. Можна додати в це речення ще якісь маленькі слова, які я тут не позначила. Ну і давайте останнє речення придумаємо за таким порядком слів. Так, приготувалися. Називайте. Поїхали красиві автомобілі. Добре, ще. Танцюють прекрасні дівчатка. Молодці. І ще одне речення. Зійшло ясне сонечко. Ви молодці. Діти, зараз я хочу наше заняття закінчити. Так, ми дуже багато дізналися. Дуже у нас була складна буква Я. Ми робили багато слів звукового аналізу. Я думаю, що ви запам'ятали. Виконуйте, будь ласка, домашнє завдання. І хочу вас запитати, як завжди, як ви оцінюєте свою роботу. Ой, подивіться, а у нас уже оцінка є. Зірочка сама прийшла до нас і оцінила вашу роботу. Очевидно, вона бачила, що ви дуже старалися. Я теж дякую вам за роботу. Ви молодці, ви мені дуже багато допомагали. До слідуючого заняття. До побачення, дорогі діти!